Зимове вітання, дорогі діти! Не тільки від мене, а й від рослини, яку називають зеленим дивом. Чому? Послухайте легенду про неї. А що ж таке легенда? Це розповідь про давні часи, які містять фантастичні події. А правда це чи ні? Хто зна? От послухайте. Давно це було. Природа подарувала землі радість, народила перші дерева. Вони були казково красиві. Серед них і народилась ялинка. Вона майже нічим не відрізнялася. Також раділа сонцю, грала з вітром, розкривала обійми своїх гілок дощу. А в якому захваті була вона, коли на її гілочках народжувалось нове листя. Одного разу щось змінилось в природі. Небо стало темним, величезна хмара сховала сонце, усе навкруги ніби загрожувало щасливій зелені. Налетів холодний поривчастий вітер. Від його подиху затремтіло листя. Стиснулося, наче від льодового дотику. Дерева відразу стали сумними, вони відчули, що втрачають своє вбрання, і тихо шепотіли слова прощання. Ялинку охопив жах. Вона бачила, як плакала берізка, на якій жовтіло листячко, який глибокий сум володів велетнем дубом.
О, земле, допоможи мені перемогти морози, дай сили моєму листю витримати холод, вітер і залишитися зі мною назавжди.
Струнка ялинка зібрала всю свою мужність, увібрала своїми коренями соковиту силу щедрої матінки землі. Листячко відразу зміцнішало і стало дуже цікавим. Воно походило на тоненьку зелену голочку. Від нового елегантного вбрання ялинка стала ще прекраснішою. Серед білого снігу вона одна залишилась зелена і щиро раділа за кожну збережену голочку. Так і з кожним роком вона ставала ще пухнастішою і пишнішою, а вдячна хвоя подарувала світу цілющу духмяність. Так і сьогодні ялинка щедро дарує людям свою силу і навчає нас мужності, краси і великої любові до життя. Поміркуйте, діти, який настрій зараз у дерев, що вони відчувають взимку.
А як ялинка почуває себе в цю пору року? Що в цій історії було по-справжньому, а що вигадано? Як ви думаєте? А чому навчила вас ця історія, легенда? Якщо дуже чогось хочеш і мрієш, а ще докладеш до цього зусиль і прагнень, то це обов'язково збудеться. Гадаю, наше зелене диво ялинка заслуговує на подарунок. Отож чекатиму на ваші фото біля ялинок. Зробіть власноруч своє зелене диво будь-якою технікою. До нових несподіваних див, малята!